Вибираючи собі не ту людину, ми бажаємо так отримати певні емоції, можливо, щастя, які, можливо, так навіть отримаємо, але на певний час. Що далі відбувається? Ми бачимо, що перебуваємо в стосунках, наприклад, які все ж так, ну, досить поганенькі такі, досить токсичні. Ми це бачимо, розуміємо, що перебуваємо так саме в токсичних стосунках. Ми розуміємо, що так, маємо зараз бігати за тою іншою людиною, бо якщо не побіжимо, ну то він чи вона ну не побіжить. Ми розуміємо, що в кожній тепер сварці маємо якось там просити, ну це вибачення, маємо приносити, ну, жертвуючи власну цю таку саму повагу, аби цей король чи там королева побачили цю нашу таку жертву і дали свою ту милість. Ну, або навпаки, сказали, ну, що жертви малувато, ну, дай мені ще. Ми змушені оплачувати цю данину, ну, скажімо так, нашою цією такою енергією, яку ми отримуємо з інших сфер свого життя. Що далі відбувається? Дійсно, отримуючи цю енергію щодня і своєї іменно реалізації, ми витрачаємо її, ну, зазвичай на додатковий розвиток певних своїх ресурсів. Ми витрачаємо їх на покращення роботи, на друзів, на хобі, які, звісно, так, пізніше дарують істинне таке наповнення щастя, цю нашу таку живу енергію радощів, цю таку, власне, віддачу, мотивацію. Ресурси дають так, дійсності, відчуття щастя, особливо, якщо ми, ну, комплексно розвиваємо всі ресурси, і з певного моменту так кожен ресурс починає, ну, на нас вже працювати. Тобто, дивіться, виходить цікава історія. Ось людина дивиться на себе в дзеркало, розуміє, ну, що зіткнулася, можливо, там зайвою вагою. Ну, дивиться, розуміє, що зараз виглядає не надто добре, неохайно, можливо. Людина вирішує, потрібно зайнятися своїм іміджем, своєю фігурою, ну, ресурсом здоров'я. Іде в зал, працює там в залі, ну, там місяць, два, три місяці, дивиться там на себе щодня, можливо, там дивиться в зеркало, вимірює там якісь показники. Ну, для неї ніби нічого не відбувається. Ну, вона, в принципі, на початках не розуміє, що робить. Ну, до того моменту, допустимо, допоки не приходить до своїх якихось там знайомих, і її там кажуть: слухай, а ти змінився. Ось, власне, той момент, коли ресурс почав діяти, давати це щастя. Мужчина чи дівчина навчаються, так, займаються, ну, саморозвитком, здобувають дійсності нові знання, можливо, вивчають психологію, ну, допоки там друзі, знайомі працюють, ну, на звичайних роботах, ну, можливо, купують собі якусь там Машину. Ну, таку, знаєте, не дуже. Ну, але все ж машину купують. Людина ходить пішки зараз. Ну, і постійно теж думає, от я працюю, ну, але коли я щось теж отримую, ну, поки що нічого ще немає. Але в певний момент, можливо, ну, вистрілює, як то кажуть. В певний момент людина все ж отримує цю таку свою віддачу від, власне, прокачаного цього свого такого ресурсу. Ну, якщо, скажімо так, наш герой, ну, ресурсів одночасно кілька качає, то коли вони виходять в нормальний рівень, вони дають, ну, ще більшу комплексну таку віддачу, ну, власне, так, як і є в бізнесі. Дивіться, в бізнесі, до речі, насправді все дуже просто. Ми вкладуємо в нього, розвиваємо його. Спочатку в дійсності там, знаєте, мінус, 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 ну, потім 0, <laughs> 0.0, ну, але мені нічого не треба зараз вкладувати, ну, бо нуль я нічого не віддаю, але не втрачаю, ну, але потім бах, ну, йде прибуток. І саме цей прибуток і дає відчуття цього щастя. Ну, це вже плюсова історія, ресурс спрацював. Щоб ресурси розвивати, ви повинні розуміти, так, туди потрібно витрачати свій час, спрямовувати ту свою таку енергію. Ну, є все ж певні ресурси, які, ну, не приносять нам щастя, які так потребують дуже багато нашої цієї такої енергії, віддачі, власне, наприклад, ці токсичні стосунки, в які ви, друзі, ну, самостійно вступаєте. На початках дійсності <laughs> вам дають аванси щастя, хвилині, можливо, секундні, можливо, годинні, а можливо, навіть місяць. Ви там живете з відчуттям того такого щастя, перспективи, але потім що? Змушені лише туди вливати тупо, неймовірну ту кількість своїх тих таких ресурсів, щоб отримати ще одну таку малесеньку віддачу. Перебуваючи там, ви не розумієте, ну, що відбувається з вашою енергією, де вона йде, куди йдуть мої ресурси, що відбувається з моєю силою. Ви віддаєте все, наче в чорну діру. І в цей момент ви не здатні перенаправити остатки своєї енергії для відновлення себе і решту ресурсів. Тобто інші ваші ресурси через якийсь, ну, убиток, вони занепадають. Ви їх не розвиваєте, ви не спрямовуєте туди вже нічого. Наоборот, ви звідти тільки витягуєте. І зараз, ну, вже нема цієї, скажімо так, подушки безпеки, ну, фінансової чи емоційної нема. Тому зараз все, знаєте, подібно, ну, будинку, яким просто не займаються, не доглядають за ним, не слідкують. Будинок, де все обростає простим буряном, де далі стає сирість, а потім туди, ну, вломлюються бомжі, ну, чи якісь там алкозалежні, ну, чи хтось там розмальовує той будинок графіті. Ну, через те, що ви будинком за ним не доглядаєте, там з'являються діри, ну, протьоки є. І в певний момент ви Знаючи, що у вас є будинок, прихисток, ну, приходите туди, бажаючи в ньому відпочити, наповнитись. Але що ви там бачите? Це вже не те, що було раніше. Це вже не місце для відпочинку. Це вже, ну, та не ваш будинок. Просто якась помойна діра. І вже краще, ну, піти на двір відпочити, на лежаку. І стосунками, друзі, ну, теж так само доволі часто виходить, на жаль. Візьмемо так, ці недолугі такі стосунки, що ви вже зрозуміли, який вплив вони будуть мати на вас. І цей вплив жодним чином не співвідноситься з тим миттєвим таким відчуттям щастя на початку, яке ви отримали, ну, тоді, на початках. Тобто, щоб отримати щастя від, ну, стервозної, допустим, жінки чи якогось там, допустим, фрустрірованого, ну, недоальфонса, ви маєте дуже, ну, старатися, щоб його отримати. І воно може бути, ну, прямо, ну так, можливо, навіть суб'єктивно для вас якимось космічним. Ну, принаймні вам так здається. Але яка ціна, яка зворотня сторона цієї всієї історії, скільки енергії ми віддаємо тим стосункам, скільки кроків ви змушені робити назустріч тим людям, щоб отримати хоч якесь відчуття. Та неймовірно багато. Що відбувається взагалі з нашим життям? Наведу приклад. Спочатку чоловічу таку історію, потім історію нещодавно, жінкою. Дивіться, друзі, мужчина, який працював на трьох роботах, ну, чесно працював, ну, мій клієнт, бо вважав, що його дружина, вона гідна, ну, взагалі не працювати, ну, і взагалі купувати собі все, все, абсолютно, що вона там хоче. Тобто він працював на трьох роботах, на виснаження. Одна з його робіт будівництво було. Він будував будинки, сам носив ті цегльонки, ті колоди, ну, просто втратив там своє здоров'я. А в обмін, так, в той момент його дружина, ну, отримала відчуття, що ніби в неї все добре. Тобто, ой, як мені пощастило з моїм таким, ну, теперішнім чоловіком. Він не змушує мене там зовсім працювати. Він все для мене там робить, він все мені там купує. І дивіться, що сталося, друзі, далі. На жаль, стандартна історія. Врешті, за його дружиною так. Появився ухажор, почав ухажувати, так, інший чоловік. Так, навіть іншого такого рівня. І вона буквально так, в дійсності, за кілька місяців відбулося це переключення, і чоловіку сказала про розлучення, і пішла так, в замісні ці такі стосунки. І понятно, що нічого там <laughs> доброго не буде, коли ілюзії і манія розвіються, і вони розійдуться. Ну, але, І тут що відбувається? От мій клієнт, чоловік, ну, нормальний такий хлопчина, зупиняється, дивиться на своє життя і не розуміє, ну, на що він там витратив, бляха, 12 років свого життя. Ну і що було? Що він здобув? Ну, чи розвинув він якось там себе? Та ні. Ну, чи хоч трошечки змінився його рівень? Його рівень? Ні. Ну, а в чому був тоді сенс? 12 років отак сидів от на тому самому кріслі, ну і так і нічого не змінилось, далі на ньому залишився. От жив-жив, ну жив, була дружина, ну так, була. Ну певний час, можливо, так. В неї там було все добре, щастя було. А я, говорить він мені, а він. Дивіться, друзі, що хочу сказати. Це той самий, власне, будинок, про який я казав, про якого просто забула людина. І саме гірше, що люди забувають, що вони самі в себе є. Вони так витрачають 5, 10, 15, 20 років на розвиток лише іншої людини, яка, по суті, є тільки, ну, підключаємим ресурсом, ресурс любові. І насправді він підключається. Ну, детальніше, хто хоче дізнатись про ресурси, можна прочитати в книзі, яку я надсилаю безкоштовно. Дивіться, неважливо там, жінка чи чоловік, вона так, можливо, і перестане хотіти вас, вашої любові, вона тоді піде. І ви не маєте жодної, друзі, гарантії, і ніколи не мали, що та людина залишиться. Немає гарантій, і їх не треба ніде там вам шукати. І навіть не це. Питання в іншому. Людина ж просто про себе забула. Дивіться, далі історія з молодою дівчинкою, яка так, 10 років тупо бігала за людиною, якій була просто не потрібна. Потім людина почала дорікати якось їй, що вона нічого там не варта, що вона тільки, ну, спортилась, можливо. Нічого, допустим, вона не досягла, як от він досяг. Ну а чи могла та людина, яка тільки віддавала щось досягти? Вся її енергія йшла на підтримку тих хворобливих стосунків, підтримку лише іншої тої людини з дисбалансу. Та не могла. І найсумніше, що в цих історіях чоловіків, жінок, це якраз ці об'єктивні моменти, коли людина, неважливо, жінка це чи чоловік, от забуває, що вона сама в себе є, і що себе потрібно якось розвивати по всіх параметрах. Бо якщо у випадку навіть цього чоловіка, допустимо, що я розповідав, що на 3 роботах їшачив, він працював на них. Він фактично що? Він відмовився від власного розвитку, він фактично відмовився від власного, ну, щастя. Він фактично зляв себе, відмовився від того, щоб бути та конкурентним на цьому в дійсності ринку, ну, чоловіків інших, можливо, і достойних, можливо, не дуже.
І тут завжди важливо зрозуміти, що, можливо, так, з'явиться інший чоловік, який буде більш конкурентний, ну, в дійсності, можливо, в якого там ресурс іміджу, або який дуже багато там обіцяє. Ну. І він складе так, вам якусь конкуренцію, хлопці, дівчата. І єдине, про що ви потім, друзі, будете шкодувати, це, шановні, про те, що ви просто про себе забували, про те, що ви нічого не здобули для себе, собі не залишили, про те, що ніяк себе не розвинули. Тобто посил мого відео насправді лише в тому, що ви не повинні бачити стосунки, друзі, як щось таке спільне, як якесь злиття чогось, як ви всі цим грішите. Ви не повинні бачити момент, коли ви розвиваєте і вкладаєте самостійно, причому, лише в ту іншу людину, бо ви в неї злиті, знаєте. Ну, цим ви не розвиваєте спільну сім'ю. Ні, це зовсім не так. Ресурс сім'ї – це теж інший, один з таких ресурсів вашого життя. Але так само, як і самореалізація, головний ресурс, ваш імідж, можливо, так, важливий ресурс. Сім'я – це лише один з ресурсів, який може дати вам віддачу, але дати, якщо буде все зрештою добре. І не потрібно акцентувати увагу там на одному з ресурсів, наприклад, на любові, коли ви віддаєте себе туди, туди, інвестуєте лише в іншу людину. Знаєте, як наче гроші в один кошик. Ну раптом відбудеться, що це не вигорить. З чим ви залишитесь? Та ні з чим. Я б хотів на цьому завершити своє відео. Надіюся, що побачимося дуже скоро.